Російський літак, збитий напередодні турецькою авіацією, дійсно порушив кордон країни. Про це свідчить аналіз теплового сліду, який залишив бомбардувальник. Так розповіли журналістам посадовці у Вашингтоні. Водночас, за даними США, ракета влучила в Су-24 вже над територією Сирії. Хоча в який саме момент винищувач зробив свій постріл, поки не повідомляють. Володимир Путін інцидент із літаком назвав ударом у спину. У Пентагоні ж зауважують, що якби Росія, як і обіцяла, боролася з Ісламською державою, а не з опонентами Башара Асада, таких проблем не було б взагалі.
Where the Russians were flying this particular mission, not an area controlled by ISIL, an area along the border with Turkey, where there have been problems with incursions in the past.
Там, де літали росіяни під час цієї місії, це не та територія, яку контролює Ісламська держава. Це район на кордоні з Туреччиною, де в минулому вже виникали проблеми із вторгненням у її повітряний простір.
Russia, if it was focused more on the ISIL fight, perhaps this incident wouldn't have happened at all.
Якби Росія була зосереджена на боротьбі з Ісламською державою, можливо, цього інциденту взагалі б не сталося.